двадцять сім і п'ять колеса, алюмінієва рама, велосипедик просто лялечка. Крила даємо в подарунок при покупці. Дивіться, є кріплення, зразу маєте під водичку на баночку ззаді. Shimano, починаючи на трещотиці, Титан, оригінальний український шатун стоїть у нас. Вилучка у нас, значить, амортизаційна, така, що не регулюється, то просто, звичайно, щоб глушила вібрацію по суглобах і все. Значить, Shimano моноблоки. Якщо тако не цикати, повірте, будуть їздити дуже довго і щасливо велосипеди. Дивіться. Гальма у нас дискові, механіка, можна собі в домашніх умовах замінити колодочки чи тросик, без проблем, не потрібно їхати на сервіс. Має підніжку, в принципі, все, що треба до велосипеда, все є. Є отакі навіть дзеркала від, від, ті, від, як то вони називаються, катафоти, передні, задні. Тільки собі ставите, якщо хочете фару вечором їздити передню, задню, все. І катаєтесь. Ціна такого сім тисяч триста, то можна сказати, як за даром. Когось буде цікавити, пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Є в пару кольорах. Або заїжджайте до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три, на тест-драйв. Хто не має такої можливості, відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.